Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, і сьогодні ви не повірите, я на своєму районі, в якому я люблю сидіти. І до мене приходить дівчина, офіціантка, приносить мені там, ну, там попити, там поїсти, те, що я там люблю замовити. От. І якось так вона не так, як іспанці приносить, якось вона трошки по-іншому це робить. А потім мене запитує: а ви скуда? Я кажу, з України. Вона каже, а ну тоді приємно познайомитись українською мовою. Хочу вам представити Поліну, яка живе і працює на нашому районі в Севільї, в Іспанії. І у неї дуже неймовірна історія, і вона молодець, вона вступила в універ іспанський, сама все зробила.
А куди дивитись?
А ми сьогодні будемо розрушителями легенд із Discovery. Ми будемо сьогодні розповідати, що вступити в іспанський вуз достатньо просто.
Так. І так воно таке пушисте, таке смішне. А мені якось здоровкатися, там щось сказати чи ні?
Да, зараз я скажу.
А в мене прям щоки болять.
Привіт, Поліна! <laughs> Привіт, розкажи.
Зараз я заспокоюся.
Розкажи про себе, представся, будь ласка.
А як я скажу добрий вечір?
Кролики – это не только ценный мех, но и 3 и 4 килограмма легкодиетического усвояемого сала.
Добрий день, мене звати Поліна, я живу у Севільї вже 6 місяців. До цього я дожила у Хересі ще 1,5 року. І в Іспанії взагалі 3 дні тому виповнилося рівно 2 роки. Це були складні 2 роки, але дуже цікаві.
А ти скуда з України?
Я з Харкова.
Дуже приємно. Дивись, саме велике питання, от у багатьох, хто із каналу нас запитує, та, як вступити до університету молодій людині, яка от приїхала, їй виповнилося 18 років, да, от треба вступати до університету. Ось Поліна нам сьогодні все розкаже. Перше питання до тебе, так як ти експерт, тут і до тебе будуть запитувати в коментарях, ти там відповідай вже.
Добре, добре.
Значить, перше, чи вибирала ти між декількома вузами і чому вибрала саме це і де ти навчаєшся зараз?
Так, взагалі я вибирала між декількома вузами. Я взагалі в першу чергу ставила на перший пріоритет Гранадський вуз, бо я взагалі, коли приїхала до Іспанії, я жила у Гранаді, і в мене там досі моя іспанська сім'я. Тому я взагалі думала про те, щоб вибирати гранадські університети, по-перше, бо вони славляться своїми якістю і своїм рівнем. Але потім я подумала про те, що краще може вступити десь поближче до місця, де живе моя мама з сестрою, і вибрала, око впало на Севілью, бо це усе ж таки,
Столиця Андалусії.
я подумала, що це теж такий непоганий варіант. Я взагалі вибирала між декількома напрямками. І, ну, тобто я зараз навчаюся на архітектурі, а напрямки взагалі були цивільна інженерія, ingeniería naval,
Ну, sé qué es <laughs>
це проекція і інженерія
Судобудування.
судобудування. Так, отак.
Ага, окей.
Господи, так загубилося це слово складне.
Супер. А ти ж перед цим жила в Польщі, так? І теж там навчалася.
Так. Я там навчалася взагалі спочатку на технічній фізиці, а потім на медичній фізиці. Це дуже різні речі, і навіть якщо так не здається. Мені дуже подобалося, але були деякі складнощі. Наприклад, технічна фізика мені взагалі не сподобалася. Я перевелася на медичну фізику, і потім просто закрили курс, бо в нас було лише троє людей на курсі.
Слухай, дуже багато людей запитують про те, як навчатись безкоштовно в іспанському університеті і чи є допомога від уряду ЄС, від уряду Іспанії, від Хунта де Андалусія, тобто від регіону, да, андалусійського, чи від самого університету, чи є якісь такі речі? От прокоментуй, будь ласка, це, як ти це бачиш.
Навчатися безкоштовно можливість є. Можна податися на, скажімо, бюджет, щоб тобі навчання фінансував університет. Треба дуже гарно знати дати, коли саме треба подавати усі заявки, усі важливі документи і усе, що від тебе просять. Бо іспанці дуже часто брешуть, вони просто брешуть. Вони кажуть, приходьте у такий день, приходьте тоді, коли вже починаєте навчатися. Але це неправда, ніколи їм не вірте і дуже багато разів перевіряйте, коли саме треба приходити, бо вони можуть вам розказати все, що завгодно.
З тобою відбулася така історія, розкажи її, будь ласка, в двох словах.
Цікава дуже історія. Я прийшла до університету, починаю питати, як подати заявку на бюджет, щоб мені університет оплатив навчання і направлення, на яких я буду навчатися усі мої предмети.
Там за декілька курсів можна платити менше, а можна платити більше, в залежності від того, скільки ти курсів вибираєш, так?
Так, в залежності від кількості курсів ти платиш різну суму. Там, наприклад, деякі курси коштують більше, деякі менше, але у середньому це буде 400 або більше євро. Ну, я платила 460 євро, це за 10 курсів, тобто по 5 курсів на семестр.
Ну, я приходила десь. Перший раз я прийшла у березні, і я питала, а чи можна податися на якісь бюджети, якісь фінансування, щоб навчатися безкоштовно в університеті? Вони кажуть, ну, звісно, можна, але це треба зробити, коли ви вже почнете навчатися. Я думаю, ну, такого не може бути. Навчання вже починається у вересні, і я до того моменту маю вже мати якісь фінансування. А вони кажуть, ну добре, тоді спробуйте прийти десь у серпні. Ну, мене вже трошки насторожило це, я прийшла ще у травні, кажу, ну слухайте, мені там казали, що треба податися на якісь фінансування і так у серпні. Ну, це правда, чи я ще можу зараз вже податися? Вони кажуть, ні-ні-ні, приходьте у серпні. Тож я приходжу у серпні, і мені кажуть, що я дуже пізно прийшла, і треба було подаватися ще у березні. Я не знаю, для чого вони це роблять. Може, для того, щоб просто набрехати і видавати менше фінансування деяким людям, або просто через некомпетентність. Ну, така ситуація була. Тому треба усе перевіряти самостійно, на якихось сайтах, на якихось інших додатках, і просто приходити, як ми звикли, у якусь інституцію і просто питати, це не варіант.
Угу. А в яких випадках можливе безкоштовне навчання? От, наприклад, в твоєму університеті, як він називається?
Мій університет називається це університет Севільї, це публічний університет,
От, тобто державний.
державний, так.
Угу.
В ньому безкоштовне навчання можливе за декількох причин. Перше, якщо ви біженець.
Так.
Для всіх українців
Український біженець. Чи будь-який?
будь-який біженець.
Ага, окей.
Але ви маєте це підтвердити, тобто мають бути документи, що ви саме біженець. Наприклад, бо ви подавалися там на державні документи, що ви перебуваєте тут на підставі того, що ви біженець, наприклад.
Угу.
Або у вас скрутне фінансове становище.
Ну,
Наприклад, вас, ну там я не пам'ятаю усі квоти, як вони там виглядають, але там на якусь кількість людей, що проживає у сім'ї, ви заробляєте таку суму грошей. Якщо ви заробляєте більше, то ви не маєте права подаватися. Якщо заробляєте менше, ну, маєте право.
і можна тоді навчатися безкоштовно.
Так, і тоді, ну, тобто ви подаєте заяву, і вони вже її розглядають, і якщо вони її приймають, то тоді навчаєтеся безкоштовно, вони вам фінансують навчання.
Супер, супер, дуже дякую, Поліна. Де ти живеш і хто оплачує твоє житло студента?
Я живу тут на районі, <laughs> я знімаю кімнату. Зі мною живе ще три дівчини, вони теж студентки, ну, не усі, одна з них вона вчителька французької, але усі ми живемо у цій квартирі, кожна знімає кімнату, кожна платить зі своїх грошей, кожна працює.
Я теж тільки завдяки грошам, які я заробляю десь підробляючи, я можу собі оплатити проживання. І, на жаль, взагалі в університеті немає такої програми, яка б тобі надавала гуртожиток, або взагалі гуртожитків від університету не існує. В Іспанії такого терміну просто немає. Якщо ви хочете жити у гуртожитку, будьте готові платити 650 євро на місяць за кімнату, яку будете ділити з іншою людиною. Ну, умови будуть не дуже гарні.
Слухай, а Erasmus ти пробувала програму?
Erasmus – це програма з обміну у інші країни.
Але ж там вони тут, це я тобі вже розповідаю і всім вам розповідаю. Тут ти можеш звернутися в Erasmus і окрему кімнату знімати десь приблизно там 500-500 з чимось. Окрему кімнату можеш знімати. Це якщо ти вже тут, ти навчаєшся тут в університеті, і тобі менше ніж 25 років, ти можеш використовувати цю програму.
А я перший раз це чую.
Да, я тобі розкажу, де знаходиться їх офіс, от, і можеш піти подивитися.
<laughs> А я піду рознесу цю шарашку.
Обов'язково. Значить, дивись, тобто, люди, увага! 20 років дівчині. Сама подала всі документи, сама все знайшла, сама все зробила. Сама працює ось тут у нас прямо на районі, заробляє собі на житло, розумієте, і живе. Ставимо лайк, підписуємось, ставимо лайк Поліні і всім таким людям, які от з такою відповідальністю відносяться до життя. Я пишаюсь такими людьми. Чи можна навчатись на англійській мові в твоєму університеті?
Взагалі, наскільки я знаю, на моїх направленнях, які мене цікавили, то не можна. Але якщо ти студент з Ерасмусу приїжджаєш, і, тобто за обміном, то можна навчатися на деяких факультетах англійською. Але якщо ти хочеш навчатися стабільно, тобто 4 роки навчання усієї кар'єри, хочеш навчатися англійською, то це майже неможливо. Тільки шукати якісь приватні університети або якісь вищі школи, тобто це не університети самі по собі, але такі вищі заклади, скажімо, є приватні коледжі.
І як? А це типу superior освіта, да? Чи що?
Ні, це буде grado, це буде саме закінчення на бакалавра, але просто статус це не університет, бо вони не доросли за розмірами, скажімо.
Чи ні? Ага, це град. Угу. А ти вивчаєш сам інженерію сопромат, да? Оце в тебе ця тема.
Ну, в мене, як звучить моє направлення, це ingeniería de edificación. Це, якщо українською, це буде інженерія будівництва.
Угу. Будівництво. Окей, супер. Це саме складне було у мене в університеті. Це начертательна геометрія і І сопромат.
У мене начерпательна геометрія, сопромат, вища математика, історія будівництва. Забула, господи.
Слухай, а тобі це сподобається? Чи тебе хтось туди, от, типу, запхав вчитися?
Слухайте, я в захваті. Я просто в захваті від навчання. Я дуже фанатію за своїми вчителями, моїми професорами. Я їх взагалі сама вибирала. Тут дуже цікаво. Те, чого не можна зробити в українських універах, а можна дуже просто зробити в іспанських універах. Можна вибрати свій розклад. Можна вибрати розклад і можна вибрати своїх вчителів і професорів. Це просто дуже круто. Я перед тим, як записуватися на курси і до своїх професорів, я усе про них прочитала. На платформі університету є будь-що, що ти хочеш знайти. Є усе досьє на твого професора, скільки книжок він написав, скільки дисертацій, скільки років він працює в університеті, де він подорожував, якщо там він захотів про це написати. Тому я дуже ретельно відбирала своїх професорів, і я просто у захваті від кожної лекції. Я приходжу, навіть о 8:30 ранку я приходжу, повна заряджена енергією і готова слухати та вчитися.
Який висновок, люди? Займайтесь улюбленою справою. Те, що на душі у вас лежить. Їдьте в улюблену країну. Те, що на душі у вас лежить. І тоді у вас все буде складатись добре. Чи є якісь фонди, які допомагають українцям навчатись в Іспанії?
Наскільки я знаю, то немає, але я нічого не знайшла. Можливо, вони є, не знаю.
Не знаю. Да, бо коли я ходив спілкуватися, щоб мені вступити в універ, 45 мені вже трошки, звісно, важко, але ходив, питав, то вони сказали, що для вас, для українців, зараз є фонди, ви можете піти та поспілкуватися, але ну, то я їх не знайшов.
Так? Цікаво.
Тут я вирішив іти іншим шляхом.
Ну, я взагалі ще прокоментую, що у моєму університеті є програма вступу для людей 45+. У себе включає програму фінансування навчання також.
Фінансування навчання, і наскільки я знаю, що іще менший прохідний бал по екзамену.
Так, це правда.
Да.
Менше прохідний бал і більше можливості вступити навіть більше, ніж у 20-річних молодиків.
Супер, супер. Слухайте, хто хоче навчатися, жити, розвиватися, все відкрито.
Просто протягнути руку.
Розкажи про своє студентське життя. Чи є в вашому університеті якісь екскурсії, поїздки від твого університету? Як взагалі проходить життя студентів от в Іспанії? Що ти можеш розказати?
Взагалі, це дуже цікаве питання, бо саме цього року, саме на моєму факультеті дуже-дуже урізали усілякі фінансування, урізали з боку. Тому, якщо раніше ми усім факультетом з одного предмету ми йшли на будівництво відкрите, яке от у процесі йде, і ми дивилися, як вони там все роблять, чому вони роблять так, а не так, чому вони мішають цемент саме так, які пропорції і так далі.
То зараз в нас немає такої можливості. У нас немає можливості, бо урізали, взагалі нас досить багато зараз на факультеті і у групах, тому дуже складно організувати таку велику групу людей.
Чому? Урізали трошки фінансування. Угу. Угу.
І, по-друге, з боку страхування теж дуже складно.
А, тобто обов'язково має бути страхування, якщо ви йдете на такий об'єкт.
Вони Ні, це взагалі страхування самого університету, самого.
Ага.
Тобто, ти коли подаєш документи, усе, що може статися на території університету з тобою, це відповідальність університету. Тобто це страхування самого університету.
Угу.
Тому, якщо тебе ведуть на якесь будівництво відкрите, де може статися будь-що, то так, це має бути відповідальність університету.
Угу. Це має бути страхівка, зрозуміло.
І тому зараз у страхуванні університету цю строку вирізали.
Вирізали. Добре. А взагалі, от є у вас якісь екскурсії, наприклад, ви кудись там в Марокко поїхати, чи в Валенсію, чи ще кудись.
Це майже неможливо, якщо ти сам не захочеш це зробити.
От таке от є таке, чи?
Тобто є якісь анонси, вивішують якісь плакати, там, наприклад, от такого-то числа ми поїдемо у гори на лижі, наприклад.
Ага. Угу. Угу.
І можна записатися до такого числа. Кошти треба здати там якісь, можливо, медичну експертизу, ну, щось якісь такі вводні дані.
Ну, скільки може коштувати така екскурсія, ну, приблизно?
Взагалі-то дуже багато фінансування на такі екскурсії, тому вони коштують десь приблизно до 100 євро.
О. Слухайте, на Сьєрра Невада поїхати, наприклад, тут у нас зі школи, ну там десь разом з екіпасьйоном, то до 400 євро треба потратити. Це на гірськолижний курорт який то.
Ну, ось я бачила, в нас була така плакат висів, що можна поїхати теж на Сєра Невада. Там було то чи 127 євро, чи щось таке на тиждень.
Це класна ціна, це класна ціна взагалі.
На тиждень поїхати. Ну, я тільки дуже пізно побачила і не встигла записатися.
А от я забув запитати, дивись, які документи треба підготувати для вступу у іспанський вуз?
Це дуже цікаве питання і дуже важливе. По-перше, саме перше, що треба підготувати, це документи про закінчення української середньої освіти, це 11 класів, і треба на них апостиль.
Ага, окей.
Обов'язково треба апостиль на ці документи, треба апостиль на сам диплом, на пластиковий і на додаток до диплому.
Так.
Після цього, коли ми вже маємо апостиль і ми його вже привезли до Іспанії, Ми маємо перекласти ці документи.
Угу.
Ми маємо перекласти це офіційно із судебний переводчик.
Присяжний переклад.
Так, із присяжним перекладом, щоб там усі були печатки, щоб це було все офіційно, а не ми просто накалякали на бумажці.
Так. Довго це зайняло час?
Взагалі, апостиль вже в мене був, бо я поступала у Польщу і я його робила дуже давно. Взагалі, я робила дуже срочний апостиль, він мене зайняв десь менше місяця, десь 2 тижні, може менше.
Окей. Супер. Це вже ти тут робила?
Ні-ні-ні, я це робила 3 роки тому.
А, вже ти раніше зробила.
Я робила це перед вступом до Польщі, я робила це 3 роки тому, і це коштувало мені десь 1500 гривень, але це було так давно, що зараз це буде дуже набагато.
Окей. Угу. Зрозуміло. Що іще потрібно було для... Які ще документи?
Взагалі-то тільки ці документи.
Угу.
Тобто треба зробити на ці документи апостиль, потім переклад. Переклад в Іспанії розраховувати на те, що буде дуже довго це тривати, особливо якщо ви подаєте заявку від вашого Червоного Хреста чи будь-якої іншої організації, вони дуже довго тягнуть і відкладають, не хочуть це робити. Мене це зайняло десь місяці 5 взагалі. Від моменту, коли я попросила, щоб мені переклали, до моменту, коли я вже отримала перекладені документи.
Добре.
Але сам переклад від моменту, коли він почався, зайняв десь 2 тижні.
Окей. А ось ти отримала ці всі документи, так? Куди ти їх пішла здавати? От як називається ця установа? Куди це треба йти?
Взагалі-то документи так офіційно, тобто із рук до рук не передаються, ти нікуди їх не віддаєш. Просто коли починається програма вступу для іностранців, бо це саме наша фаза вступу, вона, мені здається, вже почалася цього року.
Угу.
Усі документи відсканувати та загрузити на сайт онлайн. Тому кудись йти і віддавати так у руки ці документи не потрібно.
Ага, тобто це все онлайн подаєш, так?
Так.
Це на сайті університету.
Так.
Вірно. Окей. Як ти зараз навчаєшся? Чи є речі, які тебе здивували або шокували в Іспанії, от серед іспанського суспільства?
Взагалі-то ці речі є. Мене дуже шокувало ставлення студентів до вчителів і до професорів. Жодної просто респекту жодного немає.
Поваги.
Поваги немає жодної. Вони не поважають вчителів, вони не поважають професорів і не поважають навчальний процес. Тобто, коли Професор щось розповідає, тобто це дуже цікаво, це дуже важливо. Він каже, це буде на екзамені. Завжди, абсолютно завжди хтось буде розмовляти в цей момент.
В цей момент. Слухай, так а у нас що, такого не було чи що?
Слухайте, ну я коли навчалася у Польщі, я жодного разу не чула, щоб хтось розмовляв з професором. Коли він пояснює щось.
Зрозумів. А, прямо він перебиває.
Так, вони розмовляють так голосно, і воно так заважає,
Ага. І що ти навіть не можеш почути, що треба.
що я інколи повертаюся і роблю такі, знаєте, дуже злі погляди, щоб вони зрозуміли, що ну не треба так розмовляти. Інколи і це працює, а інколи ні. І дуже рідко, коли професор сам скаже, а ну такого майже ніколи не буває. І вони навіть не питають там вийти чи щось. Ну, я розумію, коли це велика лекція там на 200 чоловік, і питати, а чи можна вийти в туалет, ну це трошки недоречно.
Недоречно.
Але коли ви сидите 20 чоловік від сили, і ти просто встаєш посередині, проходиш повз вчителя і виходиш у туалет, ну це трошки недоречно.
Угу. Теж недоречно в цей момент. Ну, а взагалі, от ти живеш зараз в Іспанії, і ти жила раніше в Польщі.
Так.
Чим відрізняється життя в Україні, в Польщі і в Іспанії? От для тебе? Що для тебе більш таке вразило тебе? Да? От чим, ну, які для тебе такі інсайти були, або шокуючі моменти, або навпаки приємні моменти?
Для мене був саме після Польщі і в Іспанії. Тобто культури настільки різні, що я якийсь час навіть себе почувала не у своїй тарілці. Розуміла, що щось тут не так. Я себе почувала дуже незручно.
Чому?
Ну, бо я така дуже правильна, в мене має бути все організоване, в мене має бути все за пунктиками. А іспанці взагалі не такі. Вони в них, ну, як душа поведе, як карта ляже, знаєте, ну так сталося, значить так сталося. А я так не можу. Я не розуміла, як вони можуть дуже спокійно відноситися до ситуації, коли їм відмінили дуже важливу зустріч із лікарем, і вони такі, ну так, добре, перенесіть на 2 тижні, потім нічого страшного.
<laughs>
А мені це страшно, бо мені коли переносять зустріч із доктором, ну я дуже переживаю. Ну, а чому мені переклали її? А що сталося?
Ага.
Ну, тому я...
Оця повільність, вона тебе трошки шокувала, да?
Вона мене дуже шокувала, і я її не розуміла, я її трошки ненавиділа навіть.
Добре, а от коли ти в Польщі жила, от що тебе там вразило більше? От, ну, можливо, відношення до українців, от пишуть дуже багато підписників, що, ну, якби не дуже позитивне, да? От що там?
Взагалі, так, я погоджуюся, мене дуже вразило ставлення до українців. Бо в Польщі, так, я вивчала дуже довго польську, до того, як переїхати, ну, та як довго, 2 роки, до того, як переїхати до Польщі, і я дуже добре розмовляла польською, і поляки не могли зрозуміти, чи я полька, чи я українка.
В Польщі.
Тому дуже багато проблем я уникнула саме завдяки цьому. Але коли вони вже розуміли, що я українка, але так добре розмовляю, вони трошки починали криво на мене дивитися. Тобто українка в Польщі, ну ще одна приїхала тут забирати нашу роботу, наші місця в університеті, наші, ну, тобто я для них просто як якась перешкода.
Таке було, да? В Іспанії такого не відчувається.
В Іспанії я ніколи цього не відчувала.
Вони просто перебивають і кричать.
<laughs> Так, це правда. <laughs> Вони ніколи тебе не будуть слухати, але проти тебе ніколи не стануть теж.
<laughs> Люди, ставте лайк, підписуйтесь. Респект Поліні. Я дуже люблю і поважаю таких людей, які отак от прямо от з такого віку вони все роблять самі в своєму житті, добиваються і мають успіх. Я можу уявити її майбутнє. І я вірю і бажаю їй, щоб у неї все сталося найкраще, щоб вона отримала максимум від своїх планів, від того життя, яке вона вибрала. І це, скоріш за все, так і буде. Я бажаю вам звертатись до мене, якщо вам щось потрібно, за консультаціями, за переїздом, звертайтесь, все допоможу. Нехай вам щастить, інтегруйтеся.